У дві тисячі п'ятнадцятому році Стефані Скотт була добре відомою, улюбленою і шанованою двадцятишестирічною шкільною вчителькою в австралійському містечку Літон, Новий Південний Уельс, Австралія. Це невеличке містечко з населенням всього одинадцять тисяч осіб. п'яте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року мало бути вихідним днем для Стефані, яка працювала в Літонтонській середній школі вчителькою англійської мови та театрального мистецтва. А все тому, що вже за шість днів жінка мала вийти заміж за кохання всього свого життя Аарона Лісона Вулі. Саме тому Стефані була так заклопотана. Жінка хотіла підготувати всі плани уроків для своїх учнів напередодні медового місяця. Вона дуже любила свою роботу і дбала про своїх учнів, не бажаючи, щоб їхнє навчання було перерване через її відсутність. Саме тому вона прийшла до школи рано вранці тієї великодньої неділі. Пізніше того ж вечора Аарон намагався зателефонувати Стефані, але, не отримавши відповіді, вирішив, що його майбутня дружина все ще поглинута роботою. Минали години, і Аарон знову намагався додзвонитися до Стефані, але все було безрезультатно. Занепокоєний, він поїхав до школи, але машини Стефані ніде не було видно. Аарон обдзвонив друзів Стефані, щоб дізнатися, чи не чули вони щось від неї. Але вони також не розмовляли зі Стефані того дня. Аарон повернувся додому, провівши решту вечора та ніч, постійно перевіряючи телефон і сподіваючись отримати відповідь від своєї нареченої. Наступного ранку, коли Стефані все ще не повернулася додому, Аарон зв'язався з її батьками, щоб повідомити їм, що їх донька не повернулася додому і що така поведінка дуже незвична для Стефані. Аарон і батьки Стефані вирішили зателефонувати в поліцію. Вони заявили про її зникнення. Новина про зникнення Стефані швидко облетіла маленьке містечко. І вже в перший день пост на Фейсбук з фотографією та описом дівчини був поширений тисячу разів. Місцеві жителі об'єдналися, щоб допомогти в пошуках Стефані. Через низький рівень злочинності в той час була поширена думка, що Стефані, можливо, потрапила в звичайне Д Т П на машині, і незабаром її знайдуть, пораненою на узбіччі дороги або на березі струмка. Години перетворилися на дні. Багато хто почав думати, що молода жінка, можливо, передумала виходити заміж і просто поїхала за власним бажанням. Незважаючи на це, поліція не припиняла пошуків Стефані. Вони звернули увагу на місце, де її бачили востаннє. Поліція запитала, хто був у школі зі Стефані того дня.
Директор підтвердив, що бачив одного з прибиральників школи під час великодніх канікул. Це був двадцятичотирьохрічний чоловік на ім'я Вінсент Стенфорд. Незабаром поліція розшукала Вінсента в будинку, де він жив зі своєю матір'ю. На запитання, де він був в день зникнення Стефані, Вінсент відповів, що був у супермаркеті. Поліцейські поїхали, щоб перевірити, чи підтверджується його історія. Але незабаром їм стало відомо, що цей супермаркет зачинений цілий тиждень на Великдень. Поліція повернулася до Вінсента додому, щоб забрати його для подальшого допиту. Його мати відчинила двері і сказала, що Вінсента нема вдома, але дозволила їм обшукати його кімнату. Під час обшуку поліцейські знайшли наручники, які містили сліди крові, бюстгальтер і набір ключів, які Стефані використовувала, щоб потрапити до школи того великоднього дня. Незабаром Вінсент повернувся додому. Він розповів поліції, що виходив на вулицю, фотографував місто на свій мобільний телефон. Поліцейські запитали, чи можуть вони побачити ці фотографії. Вінсент погодився. Коли поліцейські переглянули телефон, вони натрапили на графічні зображення людського тіла, яке на вигляд було сильно обгорілим. Поліцейські запитали Вінсента, що це за зображення. Він відповів, що це кадри з фільму жахів, які він завантажив на свій телефон. З усіма цими доказами Вінсент був заарештований за підозрою в протиправних діях стосовно Стефані сьомого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Один з працівників школи розповів, що на наступний день після зникнення Стефані, у понеділок, у Вінсента на обличчі побачили незвичні подряпини. Співробітник запитав Вінсента, чи не бачив він Стефані, на що той відповів, що взагалі не бачив її останнім часом. Співробітник школи висловив думку, що Стефані, ймовірно, втекла через тиск весілля, на що Вінсент дуже дивно розсміявся. десятого квітня, за день до того, як молода пара мала одружитися, Вінсент шокував поліцію, зробивши приголомшиве зізнання. Він зізнався, що саме він стоїть за зникненням Стефані. Жахливі подробиці події того дня незабаром шокують громадськість маленького тихого містечка. Друзі, я ще раз дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо.
Вінсент розповів, що до зникнення Стефані він вже переслідував кількох молодих жінок, але ніколи не завдавав їм фізичної шкоди. Того недільного дня чоловік побачив Стефані у приміщенні середньої школи, коли вона готувала уроки в кімнаті для персоналу. Чоловік якраз прибирав в той день цю частину школи. Зрозумівши, що Стефані пробуде в школі декілька годин, чоловік швидко поїхав до себе додому, точніше до будинку, який він ділив зі своєю матір'ю Аннеке Нурт, і зібрав те, що він назвав набором для зґвалтування, перш ніж повернутися до Літонтонської середньої школи. Коли він повернувся до школи, то зіткнувся зі Стефані. Вона сказала йому: «Я йду додому, щасливого Великодня». Однак, коли вона спробувала відкрити металеві двері на вході до школи, Вінсент схопив її, стягнув до комори, кинув на землю і замкнув двері. Він сказав поліції, що змусив її зняти одяг перед тим, як вчинити сексуальні дії проти її волі. Після цього він завдав їй понад тридцять ударів кулаком, поки вона не втратила свідомість, а потім вдарив її ножем в шию, цілячись в артерію, щоб переконатися, що вона мертва. Після жорстокого злочину Вінсент повернувся додому, приготував собі поїсти. Пізніше він повернувся до школи, щоб прибрати за собою. Він запакував тіло Стефані в мішок, запхав його в багажник її власної машини, а потім поїхав на машині Стефані до свого будинку, де сховав її на ніч. Рано вранці, у Великодній понеділок, він поїхав на машині Стефані до національного парку Кокопара, приблизно сімдесят кілометрів на північний схід від Літона, де витягнув її тіло, обклав гілками і підпалив. Перед цим він зняв з пальця Стефані її обручку з заручин. Шокуючим є те, що він сфотографував її обгорілі останки. Перед тим, як повернутися додому, він кинув машину Стефані в полі, а потім віддав обручку Стефані своєму братові Маркусу, щоб той продав її. Маркус погодився. Пізніше чоловік заклав прикрасу в ювелірному магазині в Аделаїді за сімсот п'ять доларів. Після цього Вінсент повернувся до свого звичайного життя, ходив на роботу, як зазвичай, доки на нього не вийшла поліція. Тіло Стефані було знайдено того дня, коли Вінсент зізнався в злочині. Чоловік пояснив поліції свій мотив, заявивши, що з семи років він мав глибоке бажання позбавити когось життя. Вінсент заявив, що не відчуває жодних докорів сумління або провини за скоєне. Він стверджував, що так же він влаштований. Під час обшуку комп'ютера Вінсента поліція натрапила на пошукові запити, відеозапис сексуального насильства і навіть ті, які містили мертві тіла. Вони також знайшли пошукові запити про ножі серійних вбивць, а в щоденнику Вінсента шокуючий план викрадення і позбавлення життя дванадцятирічної дівчинки.
Там же були записи про повсякденну діяльність жінок у місті, яких він переслідував. На цьому судовому процесі з'ясувалося, що Вінсент мав довгу історію насильства. Коли йому було дванадцять років, він намагався задушити вчительку. Після того його виключили зі школи і помістили в психіатричну лікарню на кілька місяців. одинадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, в день, який мав стати днем весілля Стефані, її наречений Арон разом з близькими Стефані влаштували пікнік пам'яті Стефані. Всі були одягнуті в жовтий, улюблений колір Стефані. Вони випустили жовті повітряні кульки в пам'ять про неї. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року Маркус Стенфорд, брат Вінсента, зізнався, що допомагав братові приховувати злочин протягом кількох днів і тижнів після смерті Стефані. Зокрема, отримав поштою низку речей, що належали їй, а потім заклав їх. Він був засуджений до п'ятнадцяти місяців ув'язнення за співучасть в злочині і вийшов на волю дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Маркус і його батько Стів переїхали до провінційного містечка в Новому Південному Уельсі після того, як, за їхніми словами, їх вигнали з їхнього колишнього будинку, адже постійні знущання з боку місцевих жителів стали занадто жахливим, щоб їх витримати. Брат Вінсента Маркус зараз живе зі своїм батьком Стівеном. тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року Вінсент Стенфорд з'явився в центральному місцевому суді Сіднея для екстрадиції з Південної Австралії. Він визнав себе винним в злочині і був засуджений до п'ятнадцяти років ув'язнення за сексуальне насильство при обтяжуючих обставин, а потім до довічного ув'язнення. Швидше за все, він ніколи не вийде з в'язниці. Через п'ять років після трагічної смерті Стефані її наречений зміг знову знайти своє кохання. У квітні дві тисячі двадцятого року Арон оголосив у Фейсбук, що заручився з Самантою Чиріло. Батьки Стефані ніколи не забудуть про свою донечку. Я щиро співчуваю Арону, батькам Стефані та всім тим, хто знав і любив її. Спи спокійно, Стефані. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе. І до зустрічі у новому епізоді.